Національна поліція України – одна із найважливіших державних структур на сервері. Її офіцери щодня стоять на варті закону, захищають права громадян та забезпечують спокій у наших містах і селах. Сьогодні ми відкриємо завісу і покажемо, як працює Національна поліція України в нашій грі і яку важливу роль вона виконує у створенні унікального ігрового досвіду. А перед тим, як показати вам основні механіки нашого проєкту, давайте швиденько глянемо на їхній автопарк. Їхні машинки точно заслуговують уваги.
Шкода Октавія для бійців Корт. Рено Дастер для простих патрулів.